Сьогодні на ремонті подвійна індукційна плитка Rheinberg R B вісімсот сімнадцять. Як бачите, індикація на дисплеї відсутня, так само як і реакція на натискання кнопок керування. Всередині ми бачимо дві окремі катушки індуктивності зі своїми блоками живлення та своїми платами керування. Можна сказати, що в одному корпусі у нас зібрано два окремих пристрої. Перше, що кидається в очі, це спалений запобіжник на блоці живлення несправної частини плитки. Ремонт можна почати з заміни відпрацьованого запобіжника. Тепер проведемо діагностику силових компонентів. Та, як бачимо, силовий транзистор в короткому замиканні. Прийшли нові компоненти, будемо встановлювати. Наносимо на нього термопасту та встановлюємо на радіатор. Після чого можна його запаяти на плату.